2025 рік став важливим для акторської кар'єри Колмана Домінго. Цей неймовірно талановитий актор привернув увагу світу завдяки своїй видатній ролі на Оскарі, де він був номінований за одну з найбільш виразних виступів у своєму житті. Фільм «Сінг-Сінг» став яскравим прикладом того, як талановитий актор може втілити на екрані складного багатогранного персонажа. У «Сінг-Сінг» Домінго зіграв Джона Дівайн Джі Вітфілда, людину, чиє життя у в'язниці на перший погляд здається безнадійним, однак насправді переповнене внутрішніми конфліктами та боротьбою за свободу і гідність. Дівайн Джі у «Сінг-Сінг» вимагає глибокого розуміння психології людини, і Colman Domingo виконав цю роль з такою майстерністю, що глядачі не можуть відвести погляд від екрана. Його персонаж – це комбінація внутрішньої сили, болю, надії і глибокої людяності, що перетворює кожну сцену на емоційно насичену подорож.